Сьогодні у мене хліб у рукаві. Ви вже готували такий? Слухайте, як хрустить. Підписниця порекомендувала його приготувати. Я подивилася в TikTok і знаєте, що виявила? Що це той самий хліб без замісу, рецептом якого я ділилася ще років півтори назад. Але в тому рецепті хліб треба було пекти в казані, а тут геніальні люди додумалися, що його можна просто засунути у рукав. Ми і раніше його часто пекли, але тепер ще частіше. Так просто, що в житті не готувала хліб. Просто змішала ложкою в мисці усі інгредієнти, їх написала під відео, дала йому постояти одну годину, сформувала хлібчик, засунула в рукав. Зазвичай я роблю одну хлібину, таку велику, одну хлібину. Сьогодні вирішила розділити на два багета, для того, щоб шматочки хліба були менші, адже хочу сьогодні скуштувати ікру. Мені порекомендували спробувати імітовану ікру. Я би ніколи не могла подумати, що несправжня ікра може бути такою смачною. У сторіс спробувала її, розпакувала і показала, що да як. І де взяла. Мабуть, тут під відео теж залишу посилання на сторінку, де можна взяти, або шукайте в чорних АТБ ті, що нові. Ну, а я тим часом з горем пополам дочекалася, доки хлібчик трошки прохолоне, і хочу тепер посмакувати. Структура хліба просто неймовірна, дивіться, які пори. Я змащую його вершковим сиром і щедро накладаю зверху ікорку. Нагадаю, що це імітована ікра, вона не справжня, але вона приготована за капсульною технологією. Це значить, що вона не як желатин. Вона дійсно схожа на справжню ікру, вона лопається в роті. Червона ікра зі смаком горбуші ідентична до натуральної. А от осетрова, чорна і золота ікра, вони теж смачні, але я не знаю, які вони на смак, коли натуральні. А ви коли-небудь їли справжню? Напишіть.